Добрий день. Що пані хотіла купити? Я би хотіла щось купити для моєї дитини. Але моя дитина якась така джин-джан-джин. А собі куплю якісь колечко гарне. Для моїх ручок, дивіться. Куп... Дати мені колечко вибрати. Ой, звичайно. Покажіть, які хочете, а я тільки напишу один колечок уже. Добре, вибирайте. І по це подобно твої колечки. Так. Ти ж купив ці колечки? Ні. Я думаю, що ще ніхто. А знаєте, то що я то все вчора зробила, знайшла то то. І вчора відкрили тільки це магазин. Так що прошу мене не трогати. Прошу. Бо я, бо я це все купила. Свої гроші. Давайте вибирайте швидше, бо за двадцять минут закривається п'ять. Тут ціни гарні, ніхто не купить. Тільки це, це медаль. Це медаль наша. Скільки він коштує? Я тільки підбираю ці колечка. Добре. Там таке колечко. Добре. Відкрити, то що вже нема. Добре. Добре. Чекайте, я не виділа ціночку. Ой-ой-ой. На жаль, то дуже дорого. Мені віддадете безплатно. І я ще візьму ці гумочки безплатно мені. А? Просто я, я моделька, а мені треба все безплатно. Ем, ми не беремо все безплатно. Якщо це моделька навіть кор- корив, ожив, то, то не має значення. Так що, чекайте. Трин, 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 трин. Минутка. Алло, так. Ну, шукайте когось преступника. А, а як він виглядає? Почекайте чуть-чуть. Кіоду, пряду.